Я Закревська Марія, учениця Бориспільського ліцею імені Костянтина Могилка. Наука і мистецтво здаються різними світами, але насправді вони зустрічаються у квантовому всесвіті. Колір – це енергія. Кожен фотон світла має свій квант, пропорцію енергії, яку ми бачимо як відтінок. Наприклад, червоний має меншу енергію, фіолетовий – більшу. І навіть просто веселка – це картина, яку фізика малює світлом. У квантовому світі частинка може бути у кількох станах одночасно. Те саме робив Пікассо у своїх картинах, показував предмети одразу з декількох ракурсів. Тож світ міг би виглядати як кубізм: форми, ймовірності, пропорції, форми, що перетинаються. У квантовому світі все складається з найменших частинок, а у світі технологій – з найменших шарів. 3D-принтер створює форму поступово, ніби матеріалізуючи ідею з нічого. Так само, як у фізиці, з простих елементів народжується складна структура. Технології дозволяють побачити, як наука перетворюється на мистецтво, абстрактна модель на реальний об'єкт. Найкрасивіше мистецтво – це природа. Крила метеликів переливаються не через пігмент, а через наноструктури, що відбивають світло. Павутиння – геометрія сил, а криштали – це позиції атомів, що утворюють ідеальні візерунки. Тож виходить, що квантовий світ оточує нас щодня. Наука надихає мистецтво, мистецтво створює нові ідеї для науки. STEAM – це коли формули, творчість та фантазії працюють разом. Квантовий світ – це не лише фізика, це мистецтво Всесвіту.